Відрізок П К перпендикуляр до площини прямокутного трикутника А Б С. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Провести через точку П перпендикуляр до прямої Б С. П К перпендикуляр до площини трикутника. З точки К проведемо перпендикуляр до Б С. Так як катет А С перпендикулярний до Б С, то проведемо пряму, яка паралельна до А С через точку К. Вона перетинає сторону Б С в точці М. К М паралельно до А С, тому К М перпендикулярно до Б С. Проекція К М перпендикулярна до прямої, яка лежить у площині трикутника. Тому відповідна похила П М перпендикулярна до прямої Б С. Отже, відрізок П М перпендикуляр до прямої Б С.